Ми забули за себе. І ось тепер ці проблеми треба вирішувати. Іщіть кераміку. Це було щось неймовірне. <laughs> Філігранна робота просто цього, цього масажера була. Я вже навіть купила собі паличку. Думала, що я буду з паличкою так.
Раніше придбали паличку?
Саме перше я купила цілий комплект поясів. Перший пояс був холодна кераміка і разом із стимулюючий. Трошечки пізніше, коли прийшли пояса, тепловий пояс, це шикарна, шикарна річ, якою користуватися можна як хочеш, воно дуже багато. І спати на ньому можна, і припікання робити на ньому можна, і глибоке прогрівання. Ще масажну подушку маю, теж використовую її, і маю саме головне, мій любимий пуфік R Motion. Це масаж для ніг. Я не могла назвати точно проблему, бо боліло все. Все було сковано, запущене було вже. двадцять років я не була тут, на цій території, я не знала, що є такий Нуга Бест. І я не користувалася нічим, ніким, нічим. Прийшла я, а потім ще і, і консультації різні. І тому я спершу зрозуміла, що мені спершу треба починати із ніг, на стопи ніг, а це ж основне. Це основа, це йде як джерело нашого, для нашого організму. Там дуже багато нервових закінчень, там є дуже багато капілярів, кровоносних судин, які постачають кров до нашого серця. Серце високо і далеко від ніг. І треба їх прогрівати, вони завжди в холоді. Почали, почали рости ці вульгари. Було багато на, на підошві, де ось ці, ці подушечки такі, там такі, як натоптиші. Але вони, типа, типа голки, вони так були проникливі далеко, що мені здавалося, що вони будуть з другої сторони стильної вилазити, виходити. І як ти опираєшся ногами, це ж упор був на, на, на ноги, якраз на ці м'які подушечки, воно робило неймовірну біль. Ти забував, що ти йдеш, ти тільки слухав ноги і тільки дивився під ноги, щоб ти, не дай Бог, не став на якийсь маленький камінчик навіть, бо потім підскакуєш, як на голках, і неймовірна біль. Ну, а від ніг я вже почала відчувати, спершу не звертала увагу, а потім я відчувала, почала відчувати. Від ніг пішли і коліна, почали, почало хрустіти, почали боліти. Коліна і ноги, ну, а трохи не ля... Я дуже багато ходила, я любила ходити, я любила робити піші прогулянки, по... була, працювала в Італії, Рим, я обходила пішки дуже багато цілий день, якщо вихідний неділя. Вже ввечері ноги отікали, вони важкі такі були, і я не мала спасу. А тут я прийшла і собі це все відкрила, я знайшла його, цей, це місце, яке мені навіть порадив колись мій лікар, іщіть кераміку.
Вот вона, що ж воно за кераміка? А вот вона, ця кераміка. От вона. Перший, що поставили, у нас тут стояв е, цей е, стимулятор, платформа стояла. І я спершу не сміло так, я не знала, що це можна буде. Але мені запропонувала Людмила Петрівна, ви ставайте сюди, ставайте, показали, як це все робити. І я відчула, я відчула, я- я ще нічого не відчувала, бо була підошва ніг така, з- з- м, як, як пластмаса, я ставала, ну, я їх не відчувала, ні холоду ніякого. І почали, е, від, відказували вже пальці, що навіть не могли рухатись нормально. Великий палець то взагалі торчав, він як дерев'яний був. Я його мусила е, багато масажувати. Потім появився R Motion. Це було щось неймовірне. І м, саме перше, хто хоче попробувати, коли відкрили ще, ще відкрили кришку, і я глянула, що там же ж, там же ж, е, думаю, як же його було користуватися. А тут я подивилася, що воно там як чобіток. Ставити оцей чобіток, ставити ноги. І що там уже відбувається, це була велика загадка. І от сама перша, мабуть, що я, я попробувала і рискнула, пішла. І я, я вже потім вдома відчувала все це. Це було диво. Це було таке диво, що я, я не могла, особливо от, ем, сам масаж оцих маленьких, там же ж е, на, на пальцях ніг, вони ж тонкі, і дуже багато маленьких кісточок. Такі, що, що руками ти так глибоко їх не промасажуєш, як це такі філігранна робота просто цього, цього масажера була. На самому початку ноги. І я тільки слухала, як ці стопи, скільки ж там рук має бути? П'ять пар, дві пари має бути рук, щоб шукати, знайти, всі ці кісточки масажувати, це під пальцями пальці. І як делікатно вони стискали ці е, ноги, щоб я не рухалася, щоб я не піднімала, бо хочеться інколи, як почали оцей великий шарик по підйому, по цій дузі е, проходити, він проходив так ніби обережно, тихенько слухаючи. І десь ногу прислухаючи, як ти тьо- дьорнешся, він ніби призупиняється на півсекундочки, потім продовжує йти далі, притискаючи. І так не тільки одні пальці і ця стопа, а й зверху стопа, і бокові частини стопи були, були в, в, в роботі. Масажі стимулювали їх, стискали, вібрація. І далі пішло вище до коліна, вібрація сама е, литки, литка, де там м'язи, там, там ми відчуваємо судоми, спазми різні. І ось це все розминалося, розмасажовувалося, стискалося і давало можливість відтоку венозній крові, очищалася лімфа. І підходили, і надходила кров до коліна і вище.
Кожного дня обов'язково вранці і ввечері. Обов'язково. Ну, в вечірні години бувають різні. Бувають, стараєшся зробити, якщо ти хочеш поглиблений масаж, да, з прогрівом, ще додатковою операцією, такою як прогрівання, глибоке прогрівання стопи, ноги, і щоб вони вже із, із теплі, м'які проходили в масаж, в масажну цю подушечку, цю, цей чобіток. Ну, буває, як вдень прийдеш, десь ходиш і відчуваєш важкі ноги. Чи каблук не той, чи, чи вже взуття помінялося, особливо в період міжсезоння, коли ти міняєш, то відчувається тяжкість в литках, в ногах. То можна і зразу так. І холодна, якраз холодна кераміка там є, і холодне, це все без підігріву, дуже, дуже приємне враження таке. Після навіть десь місяць mm-hmm. точно, все у мене якби було, розумієте, відклик організму на оце втручання. Воно було як, як втручання, як вже ж налажено було, вже зрослися вони. А тут іде порушення по фізіології, що було правильно, ось так має бути, а в тебе воно не так. І воно, звісно, давало ускладнення. Вночі з другої до третьої години вони починали там суставчики, ці косточки в ногах, де згинається, тут починали крутити, викручувати, мусила вставати, їх масажувати легенько. І одягати у мене такі є, як спортсмени, як на, на, йдуть на, на ці зарядки спортсменів, одягають такі, як півчулочки, щоб закривати ці суставчики. Почала використовувати і пояс, підключати чуть більшу температуру, ніж температуру тіла. Вночі укривали, і воно затихало, заспокоювалося. А потім вони зникли. Зникли основне судоми. Не можна було витягнути ногу, поправити. Воно моментально хватало, і такі глибокі, такі довгі. Такі ненаситні, що думаєш, Господі Боже мій, як це страшно. Зараз немає спазм. Після цього йде велика активізація такого організму, легкість ходи відчувається, відчувається довгий час. Більшу половину дня відчувається висока така працездатність, хочеться робити щось, хочеться піднятися, піднятися на лісниці, достати там антресолі, щось, щось зробити вдома. Так як вдома одна мала квартира, але все так розташовано, так що мені приходиться ходити. Ну і основне треба береглася, якщо візьму не п'ять кілограм з магазину, а по п'ять в кожну руку. Це вже потім іде, сідай, бо щоб можна було далі робити. Ну, а, а далі для того, щоб ще е, покращити це все, щоб е, допомогти цьому великолепному, цьому прекрасному масажеру, щоб допомогти йому, я ще сама, отут же ж, ну, до колін він, а коліна, в колінах вже теж є студія, я використовую методики різних лікарів. Ще я можу в цей час, якщо я роблю масаж ніг увечері, то я можу прогріти собі спину з гарячим цим тепловим поясом.
Або його накалити добре, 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 сильно відключила, ні, то так, підключити, загріти і пояс, щоб нирки мені прогрілися. Ми не дбали про себе. Я, по крайній мірі, забула за себе. У мене були пріоритет діти, оці всякі стреси, всякі революції, все це здавалося в наших сім'ях, і ці базари з цими сумками, в общем, дев'яності роки дали. І ми забули за себе. І коли кинулися, дуже багато проблем. І ось тепер ці проблеми треба вирішувати. І за допомогою таких прекрасних салонів, такого прекрасного, в який я потрапила сюди із таким гарним колективом, це, це, це можливо, це, це, це просто чудо. Я вже навіть купила собі паличку. Так, так, готувалась, бо іначе я бачу, що і мені і підніматись по ступеньках не можна, навіть шість ступеньок до ліфта мені важко було підніматися і спускатися. Це приставним кроком треба було робити. Зараз це я легко роблю. Ну, я дуже рада від того всього, що все, все хорошо, все. Кожній людині я, я би побажала, як мені доктор побажав, як я була в, в Києві у своїй дочки. Ищите кераміку, корейську кераміку, кераміку, ищите Нуга Бест. І відвідуйте Нуга Бест. Ваш Нуга Бест прекрасний. Дякую. Ваші консультації багаті, величезні. Я, я відновила свої знання, я їх поповнила, ці знання. І ці знання дуже корисні, бо вони є з практикою, з практичними. І українцям я бажаю, щоб були у всіх здорові ноги, щоб здоровими ногами ви виходили із Нуга Бесту і ходили по нашій рідній землі. От, і хай буде так.